Це оці ваші стрінги, да?
Да.
Це ви їх тут нарахували, відміряли.
Давай там потом проматывать.
Наступний етап – це нам треба ці кабелі, стрінги запихнути в таку гофру. Це робиться, щоб не було механічних пошкоджень. Якщо ви знаєте ще, для чого це робиться, напишіть в коментарі. Етап номер три. Затягуємо ці стрінги, кабелі разом з гофрою на дах. Там он сонячні панельки, як ви бачите, стоять. Ось там кабель у нас піднімається отак по даху. І там він виходить з цієї сторони. Ось давайте підійдемо трішечки сюди. Ось наші панельки, які ми вчора знімали, пам'ятаєте? І ось сюди вони вийшли. Наступний етап – це тепер ці кабелі ми будемо протягувати туди донизу. Коротше, тут у нас капець які махінації, як ви зрозуміли. Так, і ось наш кабель уже спустився донизу. Так, тягнемо, да, його? Я ж помічниця, як ви розумієте, також. Все, я його тягну, да, туди? Тягну. <laughs> Тягнемо разом з вами.